Створити затишок та комфорт для вимушено переміщених дітлахів. Із перших днів повномасштабного вторгнення обласний дитячий психоневрологічний санаторій у селі Єзупіль приймає юних переселенців. Відтак спершу тут мешкали півсотня дітей з Краматорська, що на Донеччині. А нині у закладі перебуває 12 дітей із Сумської області.
Дітки, які до нас приїхали, вони по нашому профілю. Є дітки з легкою розумовою відсталістю, є дітки з неврозами, є дітки з мовними розладами. Вони цілком показані для нашого санаторію. Дітки у нас лікуються і медикаментозно, і у фізіотерапевтичному кабінеті, і психолог у нас є такий, ну, не штатний, але вона має психологічну освіту і вона з ними займається.
Для того, щоб забезпечити належні умови проживання для цих дітей, обласна військова адміністрація за підтримки меценатів, а також фінансової підтримки обласного бюджету обладнала санаторій необхідною технікою. Зокрема, придбали холодильники, пральні і сушильні машини, мікрохвильові печі, меблі і посуд. А нещодавно на подвір'ї закладу облаштували дитячий майданчик. Із цим допомогли доброчинці благодійної організації «Вектор милосердя».
Нам порекомендували даний заклад. Я вже особисто поїхав, ми оглянули територію, де можна встановити, зібрали кошти, замовили майданчик, привезли його. І наші волонтери на добровільних засадах, безкоштовних встановили. Ну, тепер хай діти тішаться.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зізнається, раніше для дітей тут були невідповідні умови. Тож вирішили об'єднати зусилля усіх міжнародних партнерів задля проведення ремонтних робіт.
І тут робиться повністю другий поверх, нормальні комфортабельні умови для дітей. Перший поверх, санвузли зроблені за рахунок нашої співпраці з міжнародними донорами Happy Kids. Вони із самого початку приїхали, польські колеги, до нас і запропонували саме працювати з дитячими будинками. І надалі наша область зараз прийме ще 54 діточок, які приїдуть. І ми повинні мати умови належні, щоб розселяти дітей у ці заклади.
Також тут триває облаштування інтерактивної кімнати. Для того, щоб закінчити ремонтні роботи у цьому санаторії, знадобиться трохи більше місяця. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».